Миру Божого всім! Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії написала хлопцю на передовій з проханням помолитися за нього. Вони зізвонилися, вона помолилася за нього, військовий покаявся і прийняв Ісуса Христа в своє серце. І вони з ним поспілкувалися і вивчили, що таке основи християнської віри. Військовий був дуже щасливий. І через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, що авіабомба, коли прилетіла саме там, де знаходились військові, і вона не розірвалася. Щоб ви трохи зрозуміли, що авіабомби, коли е, прилітають, то вони пробивають бункери, нищать усе в дуже великому радіусі. І коли вони е, зібралися разом зі своїм командуванням, усіма військовими, що були там, е, то їх командувач сказав, що це було чудо. Е, мабуть, серед нас знаходиться Божа людина. І цей хлопець каже, коли цей командувач сказав, то я згадав про тебе, цій служительниці. Що розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, то там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш у Бога, або, можливо, ти вважаєш себе атеїстом, це не важливо, коли буде дуже скрутно, помолися Богу, Його ім'я - Ісус Христос.